Е, Шановні колеги, для протоколу сьогодні е, п'ятнадцяте нуль восьмого двадцять п'ятого року е, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, децентралізації, адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації. Отже, нагадую е, всім, е, що в зв'язку з змінами до статті сорок сім у Законі України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, децентралізації, адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації.
Довіреність. У мене є довіреність.
А також прошу всіх присутніх на засіданні постійної комісії використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Також повідомляю, що згідно з пункту дванадцять статті тридцять один Регламенту Київської обласної ради передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог Закону України про запобігання корупції та Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повідомлення від депутатів про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів у зв'язку з питаннями порядку денного не надходило сьогодні. На порядку денному у нас сьогодні лише одне питання, відповідні матеріали до якого були отримані членами постійної комісії для ознайомлення. Отже, шановні колеги, порядок денний. Питання один про заслуховування звіту про виконання програми інформаційного забезпечення жителів Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки за другий квартал двадцять п'ятого року. У нас сьогодні доповідає Сергій Сергійович Куниця, директор Департаменту комунікацій Київської обласної державної адміністрації. Сергій Сергійовичу, вам слово, будь ласка.
Доброго дня, чутно мене?
Так, вас чути.
Добре. Доброго дня ще раз. Відповідно до прийнятої програми забезпечення жителів Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, заходами у нас передбачено два мільйони вісімсот дев'яносто тисяч. Але обласної, обласним бюджетом на двадцять п'ятий рік виділено у нас передбачено один мільйон. За другий квартал у нас видатки становлять шістдесят тисяч, шістдесят п'ять тисяч гривень. Це заключений договір на обслуговування сайту облдержадміністрації та п'ять тисяч Е, вісімсот п'ятдесят гривень. Е, Це поліграфія. Ми роздруковували е, буклети для нашого комунального підприємства «Нацсупротив», які вже е, роздані по закладам, по ЦНАПам, а також декілька е, бордів для цього ж е, закладу. От. Е, Щодо інших видатків на цей, е, за другий квартал їх е, не було. Працюємо далі. О, у мене, в принципі, все. Якщо є питання, можу відповісти. Дякую.
Дякую, Сергій Сергійович. Шановні колеги, чи є питання до Сергія Сергійовича?
У мене немає.
Немає. Володимир Петрович десь технічно роз'єднаний. Е, Добре, якщо запитань немає у колег, е, тоді е, пропоную проголосувати за наступне. Взяти до відома звіт про виконання програми інформаційного забезпечення жителів Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки за другий квартал двадцять п'ятого року. Прошу проголосувати. Хто за?
За. Павлушко за.
Дякую. Е, Тоді е, рішення прийнято. І е, прошу, е, так як питання порядку денного вичерпано, Сергій Сергійович, ми вам дякуємо за доповідь. І я ставлю на голосування е, наступну пропозицію.
Дякую велике.
Доручити голові постійної комісії спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та голові постійної комісії підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Прошу проголосувати, хто за.
Павлушко за.
Дякую. Ну, питання е, порядку денного вичерпано. Колеги, я вам дуже дякую. Радий всіх бачити. До зустрічі на сесії.